Друзі, всім привіт! Як завжди, дивимось е, ситуація по обстрілах е, по регіонах України на наступний тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня включно. І так, давайте поїхали. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве, ер ес зе о. Покажіть нам обстріли протягом наступного тижня з тридцять першого березня по шосте квітня включно. Загроза жертв, руйнувань від прильотів ударів з повітря ракетами, дронами, шахедами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів, Хмельниччина, Івано-Франківськ, Харків, неокупована частина Донеччини і Луганщини. Так, Південь, Одеса, Миколаїв та Херсон, Запоріжжя. Південь, Одеса, Миколаїв та Херсон, Запоріжжя по обстрілах. І обстріл, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Центр, Вінницька, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська та Дніпропетровська області. Не тільки обласні центри, але і населені пункти в областях під загрозою, якісь матеріальні об'єкти, матеріальні ресурси, повтор певних обстрілів, можливо, комбіновані якісь атаки, щось дорогоцінне, поставити нас в тупік, знищити щось для нас дорогоцінне, чого у нас не так багато. Повтор певної вежі якоїсь. Знову ж таки, тут про добробут для населення. Так, центральні області, небезпека та загроза для цивільного населення від ворожих обстрілів. Центральні області на наступний тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня небезпека та загрози для цивільного населення. Якісь повторні, ну, як, або комбіновані удари, або як повтор певних ударів.
Можливо, мінування якісь. Щось, можливо, пов'язане із водою, якісь вибухи. Можливо, ця нова дронова методика будуть жахати. Якісь склади під загрозою. Склади, гуманітарні штаби, от щось таке. Повтор або комбіновані якісь удари, або нова тактика оцих ударів. Так, які цілі центральній області, які цілі у ворога. От щось дорогоцінне, матеріальні якісь об'єкти, які допомагають нам відстоювати, стримувати ворога. Стримувати ворога. І знову ж таки, дуже багато буде псошної інформації вкидуватись. Які ще цілі у ворога на наступний тиждень, на наступні сім днів стосовно обстрілів по центральних регіонах України. Які цілі? Світло, світло, світло. Можливо, щось з газом пов'язане. Це загроза балістики. Якісь неочікувані удари. Якісь неочікувані удари. Знову енергетика під загрозою. Так, Херсон та Запоріжжя, Херсон та Запоріжжя. Хитрість стосовно якихось е- жінки та діти під загрозою. Картка П П О стоїть. Але щось таке підступне хочуть зробити. Щоб жінки і діти, щоб цивільне населення постраждало. Жертви були. Так, Херсон та Запоріжжя. Небезпека та загрози для цивільного населення. Якісь матеріальні об'єкти біля води, я так розумію, будуть більш, все ж таки, Херсонщину, можливо. Можливо, Херсонщину знову перерізати світло, щось матеріальні ресурси, по Ієрофанту учбові заклади, медичні заклади під загрозою, загроза з повітря. І знову ж таки стихія води. Мабуть, все ж таки більше, хоча Запоріжжя ваш, у вас же ж там теж, теж, в принципі, водна стихія присутня. Але мені здається, що більш Херсонщину будуть тероризувати. О, Одеса, Миколаївщина. Знову у вас тут націлені на якісь виробництва. По дияволу щось, щось призупинити, якісь обмеження втягнути, посилення обстрілів.
Щось пов'язане із виробництвами. Те, що нас підсилює. Ворогу це невигідно. Так, Одеса, Миколаїв, загрози для цивільного населення на наступний тиждень. Знову ж таки, п'ятірка пентаклів виходить у нас. Все, що пов'язано з добробутом для населення. Щось, якісь матеріальні ресурси. Картка П П О, в принципі, є. Дай Боже, все зіб'ють, але все ж таки матеріальної шкоди можуть нанести. Які цілі у ворога? Одещина, Миколаївщина, які цілі у ворога? Знову ж таки, щось дорогоцінне. Якісь, тут як, якісь диверсії можуть бути, знову ж таки, від запроданців. Якісь ресурси, те, чого у нас недостатньо, то те, що для нас дорогоцінне, щось знищити. Знову ж таки, світло, можливо, те, що пов'язане із військовими, держустанови якісь. І знову через злив інформації. Ще четвертий рік повномасштабної війни, а карти досі показують про те, що дуже багато цих запроданців, які працюють на ворога. Так, Харківщина і окупована частина Донеччини і Луганщини. Тут все ж таки про евакуацію населення, родин з дітьми і дронові атаки. Посилення дронових, дронових атак. Дронові атаки і на якісь виробництва. Якісь, все, що пов'язано з логістикою, з виробництвом під загрозою. І питання евакуації родин з дітьми. Дітки під загрозою, дітки під загрозою. Якісь удари, от вони можуть нанести як повтор певної ситуації. Прям такі вони будуть дуже задоволені цим. Жертви, жертви. Ну да, якийсь хитрий підступний план. Щось таке боляче для нас зробити, прям послабити нас морально. П'ятірка пентаклів – це не тільки про матеріальне, це і про духовне. Виснажити нас духовно. Але десь, можливо, десь по певним напрямкам, там, де раніше пробували якісь спроби, можливо, рухатись. Якісь локальні успіхи.
Знову ж таки, якийсь хитрий підступний план повернути якось так події на свою користь. Але все одно по ітогу у них не вдасться те, що вони запланували. Я просто перепитав, чи це про Лиманщину. Ізюмський, Лиманський напрямок. Бо там начебто десь трошки просунулись. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Харків, Донеччина, Луганщина, більше по області, да? Якісь на кордонах можуть бути активізації. Ну і не тільки головні основні міста під загрозою, але ж, ну, Донеччина, Луганщина зрозуміла, що обласні центри давно окуповані. Тут про, про область, я маю на увазі Харківська область. Але, в принципі, картка П П О стоїть. Якісь ще небезпеки та загрози. Держустанови, от, які якось пов'язані з цивільним населенням. Можливо, це знову ж таки про добробут для населення. Щось зруйнувати, такий, зробити дисбаланс. Якийсь дисбаланс зробити, десь нас послабити. Так. Західні області, захід. Знову ж таки, тут зробити важкість в логістиці. Зробити важкість в логістиці. Багато може летіти, от саме по якихось логістичних, все, що пов'язане з пересуванням. Можливо, це і про якусь військову допомогу. Це, ну, ми про це маємо почути. Ми про це маємо почути. Небезпека та загрози для цивільного населення. Там, де вже могло прилітати щось, можемо ми не збити, е, якісь, як від уламків щось може постраждати. Це і приватний сектор може бути. Знову ж таки, щось пов'язане з водою, якісь удари біля води, по хитрості, якісь обмеження нас через активні дії на якісь матеріальні ресурси, матеріальні об'єкти, щось знищити. Щось знищити там, де ми задоволені. Можливо, знову ж таки, по помірності це може бути щось пов'язане з газом, те, що, те, що приховано, щось таке. Щось таке хочуть зруйнувати.
Які основні головні цілі на заході країни стосовно обстрілів у ворога? Ну, ось, ось вам і газ вийшов. Газ і водна стихія, все ж таки газосховище можливо. І щось дорогоцінне, якісь великі, великі крупні об'єкти і знову ж ті ж самі карти. Розумієте? На заході, можливо, їх цікавлять газосховища. Які ще цілі у ворога на заході? І світло також під загрозою. В принципі, цілі незмінні. Так, і північні області. На жаль, є скорбота серед, серед населення. Такі, якась скорбота, печаль, якісь втрати. Щось може бути з військовими пов'язане, але ну, таке щось, якась негативна емоція одна на всіх. Так, небезпеки та загрози для цивільного населення. Мінування може бути. І багато може летіти. Або очікуйте, очікуйте, що може багато через вас летіти. Знову ж таки, десятка мечів, щось зруйнувати, світло, страшний суд, сонце, страшний суд. Багато може бути вибухів, багато жертв. Багато може летіти, що П П О просто не в змозі буде справлятися. І знову ж таки, там, де вже неодноразово прилітало. Створити якусь болючу емоційну подію для населення. Багато вогню, щось таке. Щось таке мені не дуже подобається. Як багато жертв, щоб було. Прям такий масований обстріл. Щось в цьому плані. Перепитаємо стосовно масованого. Які цілі у ворога на півночі? Цілі ворога стосовно обстрілів лікарні, держустанови. Це може бути або вночі, або, знову ж таки, це активізація і псошна інформація пропаганди, промивка мізків, щоб послабити, послабити нас ментально, розгойдати населення, налаштувати один проти одного. В цьому буде перемога кацапської власті.
Якщо вони зможуть нас роз'єднати, зробити, як раніше було. Повернути нас до попереднього стану, коли, хоча і на зараз ми не дуже об'єднані, але все ж таки, все ж таки набагато міцніші ми зараз і один за одного, ніж перед повномасштабним. Як би там не було, але мені здається, що так. Які ще цілі у ворога? Якісь великі матеріальні об'єкти. Щось таке прям, про що можна голосно, голосно заявити, що ми знищили. Щось, можливо, таємне, приховане, але ну, це все теж по ілюзіях іде. По ілюзіях. Або прям ну, багато, багато фейкової інформації навколо цього буде. Але якийсь обстріл по хитрості за допомогою внутрішніх ворогів, диверсантів, можливо, щось пов'язане з військовими, все ж таки ем, загроза з повітря. Загроза з повітря присутня, прям багато може летіти, і дронові атаки можуть бути, щось комбіноване, якісь виробництва зруйнувати. Так, ну давайте подивимось, чи планує ворог прямо такий масований обстріл, як вони вже давно не робили. Чи планує ворог масований обстріл по всій території України? Чи планує? Вони мають як певні якісь обмеження. Щось вони дійсно, дійсно планують вони, але ну, от як якась, можливо, нова так, тактика, бо так як раніше вони не досягають бажаних результатів. Бо, в принципі, ми вже, знаючи їхні тактики, можемо відбивати. Відбивати і не, не допускати цієї вежі, яку вони запланували. Але все ж таки якісь, тут більш як комбіновані якісь можуть бути, можуть бути обстріли. Щось таке, щось таке нове, багато, щоб П П О не справлялося. Якась така нова тактика. По дурню це якась нова тактика, бо те, що було раніше, вже не працює.
Тому, ну, я не бачу прям таких масованих обстрілів, як раніше, що летить по всіх містах, а по певних точках е, якоюсь новою тактикою вони працювати будуть. На жаль, але ось так. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.